Всім привіт! Ну що, продовжимо знайомство зі словацькою мовою. Це у нас холодильна камера для зберігання овочів. Заходимо і бачимо помідори словацької парадайки, рукола, шпінат, білінки. Це стебло селери, словацькою мовою буде сідан, цибуля зелена молода, так і буде цибула млада, петрушка, внять і кріп, зараз його тут немає, словацькою мовою буде куопор. Тут у нас паприка, баклажани, цукета, угорки, шампіон, мирква двох кольорів. Бачите, ось така і така. А це у нас петержлен, корінь петрушки. Корінь селери, називається зелер. Капуста, біла, червена. Тут у нас буряк варений і свіжий. Буряк словацькою мовою буде цвікла. І ось такого теж дивного для мене кольору є бурячок. Це снак. Це у нас е, цибуля порей, словацькою мовою пуор. Батат, апельсини помаранче, грейпфрукт, не знаю, як буде словацькою. Там у нас грушки, слівки, мандаринки, полуниця просто називається ягода. Це лохина, чучуретки словацькою мовою, лимон, цитрон, лайм, ліметка, імбір, зазвор. Там у нас м'ята, мета словацькою мовою. Так, що ще не показала? Ага, яблуко, яблучка і саме основне зім'яки, цибула.